Тепер цей приватний сектор у Харкові – суцільні руїни. Деякі будинки тут залишилися без вікон та з дірявим дахом, а деякі зовсім перетворилися на звалище. Трагедія відбулася за лічені секунди, коли вночі 29 жовтня близько 2:50 ворог завдав удару ракетою-гібридом «Грім-Е1» по звичайній вулиці в Основ'янському районі. Поблизу жодного військового чи техніки, виключно житлові будинки, по яким і відбулося влучання.
Проснулась
Прокинулася вночі від того, що летить вогняний град зі сторони вулиці. Вискочила на кухню, повна кухня диму. Не могла зрозуміти, що сталося. Вибуху не чула. Вискочила на вулицю, все в цеглі, в деревах. Потім прийшли сусіди, діти подзвонили. Будинок з вулиці нічого, а з двору побитий весь. У мене там ще флігель весь побитий, двері знесло, дах побило. Вікна всі не закриваються, все повиривало.
Вырывала.
Я сама медик.
Я сама медик, 57 років пропрацювала, і тут отаке. Я почула, як вони летіли, і раптом гучно, і все піднялося. У мене вікна посипалися, скло, від вулиці одне повністю, в одному половина, і в дитячій посипалось.
І посипалось.
У результаті влучання ворог повністю знищив 4 приватних будинки. Ще понад 20 зазнало пошкоджень різного ступеню. Однак найбільшою втратою, говорять місцеві, стало життя їхніх сусідів. Після кількагодинного пошуку рятувальники дістали з-під завалів тіла 4 мирних жителів. Це були двоє молодих чоловіків віком 25 та 26 років та двоє жінок 70 та 86 років. Ворог убив їх посеред ночі, коли вони спали у власних ліжках.
Ну, а соседи?
Сусіди, жінка 70 років сусідка, її внук та його друг ночував, по частинах винесли. Служби прибули, Терехов підходив вночі, розмовляв. Там почало воно горіти, але ніби погасили. Ну а так нічого не лишилося. Все розбито, сусідів взагалі немає, дому взагалі немає, ні дому, ні сараю. Там у них хороша бесідка була із піччю, з мангалом, нічого не лишилося. Але найголовніше, що їх немає. Хлопчиків двох молодих зовсім.
Молодых совсем.
За словами очевидців, усі відповідні комунальні та спецслужби приїхали на місце одразу після прильоту та продовжують усувати наслідки ракетного удару протягом дня. За попередніми прогнозами, для того, щоб закрити всі дахи та контури вікон у постраждалих будинках, зібрати і вивезти сміття та відновити комунікації, знадобиться 3-4 дні.
І зараз розгрібаємо завали, які є руйнації. Тільки по цій вулиці 26 домівок, приблизно 100 вікон, 26 кровель. Всі комунальники на місці, всі працюють. Вночі всі були служби, які потрібні на місці прильоту, а десь уже на 6:30, в 6 вже тут були люди, працювали. Ми майже всі домівки обійшли, зі всіма поспілкувалися, надаємо допомогу. На сьогодні ми плануємо закрити контур всім.
Серед інших комунальних служб до ліквідації наслідків безчинства росіян долучився і Салтівський спецназ. Так себе називають працівники Салтівського трамвайного депо, яке понад 2 роки тому теж розбила армія агресора. Тепер ці комунальники працюють над тим, щоб Харків навіть попри безперервні обстріли залишався чистим та доглянутим.
Люди завжди задоволені нашою працею. Ми, як кажуть, робимо під ключ цю роботу. Я дуже вдячна тій службі і місту Харкову. Вони незламні дійсно є. Що вони не бояться тільки прильот, я дивлюсь, всі зразу на місці. І головне, що кожен знає своє місце і працює.
Як говорять самі комунальники, попри те, що робочий день почався рано, вони готові працювати, допоки місце влучання не перестане бути схожим на руїни.
Тут у нас задіяно 24 робітники. З 8 вони були двірники спочатку на участках, а потім всі зібралися і прийшли сюди. Скільки нас, скільки скажуть, будемо працювати, хоч і цілий день, може ще й завтра, я так думаю, тому що тут роботи дуже багато.
У тандемі з комунальниками та представниками адміністрації на місці влучання працював і волонтерський сектор.
Наразі працюють у 90-річної бабусі. Також допомогу надає психолог. Працює з людьми, надає першу психологічну підтримку. Зараз, поки ми працюємо з адміністрацією, вони нам надали списки, у кого що пошкоджено, і люди зараз приходять і отримують допомогу.
Усі власники постраждалих осель того ж дня мали змогу оформити документи на пошкоджене майно та розпочати процедуру отримання компенсації. Адже неподалік від місця влучання за дорученням мера була організована робота мобільного ЦНАПу.
Жахливі наслідки. Було влучання, практично пряме влучання в житлову будівлю. Це приватний будинок. На жаль, уночі ми вважали, що троє загиблих. Близько утра вже загиблих було четверо. Крім цього, декілька людей отримали поранення. Що стосується будівель, ви бачите, що це приватний сектор, приватна забудова. Дуже багато будинків постраждало. Ми нарахували 52 будинки, які потребують нашої допомоги. В основному це дахи, вибиті вікна. Тому зараз працюємо над тим, щоб усунути все це, що накоїли російські агресори. Крім цього, зараз неможливо подати всім будинкам газ, бо розтрощен певний газопровід. Тому будемо усунути все це і відновляти всі послуги.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.